У нас з вами буде цікаве заняття. Подивіться, що це? Так, це пір'ячко. А хто його загубив? Правильно, загубила його пташка. Ми будемо з вами говорити про пташок і навіть спробуємо створити власну пташечку, але це пізніше. Спочатку я пропоную вам пригадати перелітних птахів, які відлітають в теплі краї, і зимуючих птахів, які зимують разом з нами. Малята, уважно розгляньте зображення птахів і спробуйте їх назвати. Готові? Це синичка, лелека, горобець, ворона, шпак, голуб, сорока, журавель, дятел, ластівка. Давайте розглянемо будову тіла птахів. Птахи мають голову, дзьоб, тулуб, шию, хвіст, два крила та пару ніг. Пропоную вам, малята, зліпити таку пташечку. Для цього нам з вами знадобиться дощечка для ліплення, стека, шматочок пластиліну, у мене сірого кольору, а ви можете обрати інший колір, дві горошини чорного перця, одна насінина соняшника, три листочки лаврового листа, серветки і, як завжди, малята, гарний настрій та ваші вправні пальчики. Починаємо ліпити.
Беремо цілий шматочок пластиліну і ділимо його на дві частини. Ось так. З меншої частини будемо робити голову. Для цього спочатку розімнемо пластилін, щоб він краще ліпився, а потім кладемо шматочок між долоньками і коловими рухами скочуємо кульку. Ось так. Це буде голівка нашої пташки. А з більшої частини будемо ліпити тулуб. Розминаємо його спочатку, щоб він гарно ліпився. І починаємо ліпити тулуб. Спочатку розкочуємо кульку коловими рухами, а потім притискаємо між долоньками і вперед-назад рухами будемо робити овальний тулуб. Ось такий.
Голівку прикладаємо до тулуба і міцно з'єднуємо її. Ось так. Згладжуємо всі нерівності. Ось, малята, голівка з тулубом. Тепер будемо робити дзьобик. Беремо насінину соняшника і вмісто дзьобика вставляємо її ось так, притискаємо. Беремо горошини перцю і робимо очки зліва і справа. Малята, тепер треба зробити на тулубі крильця. Для цього беремо стеку і робимо ось такі отвори з однієї сторони і з другої. І в ці отвори будемо вставляти лаврові листочки. Ось одне крильце і друге. Так само будемо робити хвостик. Стекою робимо надріз, отвір такий невеличкий і вставляємо лавровий листик. Притискаємо все гарно. І ось яка пташка, малята, у мене вийшла. Я пропоную вам самостійно зробити пташку. Я думаю, що у вас все вийде. Я буду чекати на ваші роботи у групі Вайбері.